Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу воїна-героя. 17 жовтня 2024 року поблизу населеного пункту Товстий Луг Суджанського району Курської області при виконанні бойового завдання загинув командир 2-го десантно-штурмового відділення 2-го десантно-штурмового батальйону старший солдат Кожушко Олександр Олександрович. Йому було 28 років.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Знаєте, людина може змиритися з усім. Ми з вами звикли вже жити, ростити дітей під час повітряних, нескінченних повітряних тривог. Ми до них просто звикли. Але не звикли та не звикнемо ніколи навіки прощатися з героями, героями-тростянчанами, які повинні бути тут посеред нас, будувати своє майбутнє, будувати сім'ї, ростити, народжувати і ростити своїх дітей, наше майбутнє. Дорога Світлана Григорівна, низький доземний уклін вам з вдячністю за вашу материнську любов, за недоспані ночі, за те, що виховали і подарували батьківщині такого сина. Вічна пам'ять та честь герою тростянчанину Кожушку Олександру Олександровичу. Люта смерть та кара російським катам. Слава Україні!
Героям слава!
Захищаючи Україну, загинув випускник Тростянецької школи номер 4 Кожушко Олександр Олександрович, 1996 року народження. Після деокупації Сашко добровольцем пішов захищати рідну землю. Відповідальний, турботливий, доброзичливий юнак. На жаль, доля відміряла герою лише 28 років. Попереду у нього було все: нездійснені мрії, піклування про самотню матусю. Неможливо підібрати таких слів, які б зарадили горе матері. Вічна слава, безмежна вдячність і шана тобі, Олександре. У нашій пам'яті ти назавжди залишишся героєм. Слава герою!
Олександр був героєм, який до останнього боронив нашу країну, захищав кожного з нас. Наша мета завжди пам'ятати про подвиг наших воїнів, подвиг Олександра, ніколи не забувати, який внесок вони зробили для нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
Душі ворогів диявол збирає в пекло, а душі захисників не може забрати, бо їхні душі возносяться на небо, до Бога. Звичайно, що немає слів, якими можна було б втішити горе рідних і близьких. Таких слів в світі просто не існує. Але ви повинні пам'ятати, що ви сьогодні тут, в земному житті, тут на землі втратили рідну, близьку, дорогу серцю людину, але знайшли на небі. Тому що там на небі сьогодні збільшилося число святих.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.